Дорога як суцільна ковзанка, рух шляхами державного значення вже поновили, запевнили в Укравтодорі. Консолідований політичний тиск на Москву. Є С продовжив санкції проти Росії. Вакцинація, американський фронт, США та Канада готуються до початку масових щеплень. Новини на Інтері. Олександр Васильченко. Добрий день. Через негоду в Україні знеструмлено майже двісті населених пунктів. Здебільшого на Київщині, Житомирщині та Буковині. У п'ятьох центральних областях було тимчасово обмежено рух вантажівок та автобусів. Втім, як повідомили в Укравтодорі, шляхами державного значення їхати вже можна. У столиці громадський транспорт їздить із відхилення від графіка. Напередодні скасували чимало міжміських рейсів. Аеропорт Бориспіль працює зі збоями. На півночі та у центрі опади і мороз перетворили дороги на суцільні ковзанки. Через крижаний дощ збільшилась кількість Д Т П, у містах затори. Люди не можуть вчасно дістатися роботи. У Д С Н С закликають бути вкрай обачними і водіїв, і перехожих. Тільки у Києві через ожеледь напередодні постраждали понад сто шістдесят людей. Така складна погода протримується по всій Україні щонайменше два дні. На Донбасі бойовики вісім разів порушили режим припинення вогню неподалік Водяного, Авдіївки та Лебединського. Ворог обстріляв позиції з гранатометів різних систем. А біля Мар'їнки та Старогнатівки вів вогонь ще й зі стрілецької зброї. Ці провокації не становили загрози для армійців, тож зброю відповідь не застосовували. По всій, про всі факти порушення режиму тиші українська сторона повідомила О Б С Є. Питання про обмін утриманими особами навряд чи вдасться вирішити до кінця цього року. Про це заявив віце-прем'єр-міністр із питань тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. За його словами, шістнадцятого грудня відбудеться засідання тристоронньої контактної групи. На перемовинах Київ знову порушуватиме питання обміну. Українська сторона неодноразово подавала всі необхідні списки на можливий обмін, однак Росія постійно знаходить відмовки і не робить кроків назустріч. Українське М З С вітає рішення Євросоюзу про продовження санкцій проти Росії. Принципово важливим є політичний тиск на Москву з боку Є С, оскільки Кремль не виказує намірів виконувати мінські домовленості, йдеться у заяві відомості. Нагадаю, Європейський Союз ще на півроку продовжив економічні обмежувальні заходи проти Росії, запроваджені через окупацію Криму. Про це повідомив кореспондент Радіо Свобода у Брюсселі Рікард Йозвяк. Рішення ухвалили на саміті країн-членів Є С, а офіційні документи оформлять наступного тижня.
Обмеження щодо Російської Федерації посилили в жовтні за залізничне сполучення з півостровом через Керченський міст. Також діють персональні санкції загалом за агресію Москви проти України. Центр для тяжких ковідних хворих готують до відкриття у Черкасах. Його створення почалося із гучного скандалу. На шпиталь вирішили перетворити один із міських пологових будинків. Наскільки успішно акушери та гінекологи лікуватимуть пневмонії, цікавився Станіслав Кухарчук.
Будь ласка, заходимо в Далі у нас знаходиться грудна зона.
Так починається звичайна зміна у звичайному ковідному відділенні Черкаської інфекційної лікарні. Та для двох медиків цієї групи тут усе незвичне.
Что у вас назначение больше, чем в реанимации. Я посмотрела в реанимации, так там у них немножко. А здесь.
Це тому, що в нас лежать хворі різні, і легші, і тяжчі.
Ага.
Тетяна Петрів майже тридцять років пропрацювала медсестрою в пологовому будинку номер два. Після його перепрофілювання на ковідний центр вирішила залишитись у стінах рідної лікарні. Тепер вона працюватиме в реанімації. Щоб допомогти таким медикам швидше опанувати нові навички, для них організували практичне навчання в інфекційній лікарні.
Шла борьба, надо, не надо, и все правильно. И когда я приняла это решение, что я иду в ковидный центр, все отлично. Поэтому все будет хорошо.
Наразі з пологового будинку у ковідний центр зголосились перейти до півсотні медиків, переважно медсестри і санітари. По черзі новобранці проходять навчання на базі інфекційної лікарні. Та якщо обов'язки молодшого і середнього медперсоналу залишаться майже незмінними, то лікарям перевчатись буде значно складніше.
Думаю, що нелегко. Особливо анестезистам, які і лікарям також. Там дуже багато нової інформації, нові протоколи.
Буквально за місяць в пологовому відреставрували аварійну систему живлення та обладнали мережу централізованої подачі кисню. Для запуску першого та четвертого поверхів центру бракує деталей кисневого обладнання. Та якщо їх обіцяють привезти наступного тижня, то працівників гостро не вистачає вже зараз.
Як мінімум ще три бригади, в кожній бригаді три лікаря і дев'ять середнього і молодшого медичного персоналу. Я думаю, що до того часу, поки ми відкриємо ці ліжка, то ясне діло, і бригади будуть скомпоновані.
Перших пацієнтів Черкаський ковідний центр може прийняти не раніше січня. Медики кажуть, вірус наразі дав їм невеличку фору, щоб підготувати заклад. За останні кілька днів рівень захворюваності в Черкасах дещо знизився. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаси.
Транснаціональну злочинну групу викрадачів людей затримали у Києві та Одесі. Зловмисники вимагали викуп під покровительством російських злодіїв у законі. Суми коливалися від двадцяти тисяч гривень до восьмисот тисяч доларів. Викрадачі працювали у різних областях. Під час обшуків поліцейські вилучили зброю, чорнові записи, розписки та інші докази. Лідера і дев'ятьох учасників угруповання вже затримали, ще двох оголосили у розшук. Усі вони іноземці.
У Маріуполі озброєний чоловік узяв заручники відвідувачів банку та погрожував підірвати відділення. Зловмисник приніс ніж та коробку із дротами, в якій, за його словами, була вибухівка. Нападник вимагав зустрічі із керівником поліції міста. На перемовини він не погодився, тож правоохоронці його затримали. У коробці нічого небезпечного не знайшли. Зловмиснику загрожують до восьми років ув'язнення.
Подошел мужчина. Все в масках, поэтому я внимания не обратила. Поставил на кассу коробочку какую-то квадратную и показал нож. Он начал угрожать, кричать: вызовите мне милицию, я сейчас вас всех взорву, вызовите мне корд, вызовите саперов. Я не шучу, ударил в стенку. Я переживала, что ну, я как бы защищенная, а он начнет сейчас девочкам угрожать.
Злочинця даного затримано, обеззброєно, ніхто звільнено заручників, з громадянських ніхто не пострадав.
Керівника порту Чорноморськ викрили на хабарі у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Про це повідомляє Національне антикорупційне бюро. За даними слідства, держпосадовець вимагав гроші за погодження плану санації боржника. Справу про його банкрутство саме розглядає суд. Зловмиснику допомагав кредитор приватної компанії. Він отримав хабар, щоб передати посадовцеві. Угода дозволила боржникові відновити господарську діяльність на території порту. Усіх причетних затримали. У Львові оперує єдиний в Україні робот. Машина під назвою «Да Вінчі» прооперувала першого пацієнта. У лікарні швидкої допомоги спеціалістам удалося врятувати пацієнта із грижею діафрагми. Операцію провели без жодного розрізу, а хірург керував машиною дистанційно. Деталі в сюжеті Христини Гашенко.
На операційному столі лікарні швидкої допомоги п'ятдесятирічний Віктор Ніколаєв. Йому оперують одну із найскладніших патологій – діафрагмальну грижу. У чоловіка частина шлунка в грудній клітці. Операцію медики провели за допомогою сучасного робота да Вінчі. Ювелірна точність рухів у важкодоступних місцях, а також мінімальне пошкодження тканин гарантоване, кажуть лікарі. Нині його використовують в більшості розвинених країн світу. Роботом керує лікар, який перебуває за пультом управління за кілька метрів від пацієнта за допомогою надчутливих сенсорів. Всього у робота чотири руки, на одній з яких три де камера з двадцятикратним збільшенням.
За допомогою спеціальних джойстиків керуючих засобів нам вдавалося маніпулювати інструментами, приближувати камеру, виділяти анатомічні структури на хорошому детальному рівні, тобто верифікація тканин була прецизійною.
І це дало нам змогу, власне, виконати всі поставлені нами завдання.
Вона допомагає більш точно, більш делікатно виконувати оперативні втручання в певних труднодоступних зонах організму. І, зокрема, при діафрагмальних грижах.
Операція тривала майже шість годин, а уже вранці пацієнт самостійно вийшов до журналістів.
Почуваю себе дуже добре після такої операції. Ніц не болить, нічого. Голова не крутиться.
Тепер у лікарні робота-хірурга використовуватимуть в ювелірних операціях, зокрема в кардіохірургії, гінекології та урології. Наразі усі медичні втручання безкоштовні. Львівській лікарні апарат подарували меценати.
Це є розвиток, розвиток сучасної європейської медицини. Лікарня швидкої допомоги і українська медицина не може відставати від світу на десятки років. Тому цей апарат дав можливість зрівнятися з світом в нових технологіях, робити медичну медицину в ногу з часом.
Тим часом показники першого пацієнта в нормі, його планують виписати з лікарні. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів.
Туреччина в санкційній облозі. Лідери Євросоюзу на саміті, що триває у Брюсселі, вирішили накласти економічні обмеження на Анкару за геолого-розвідувальні роботи в спірних районах Східного Середземномор'я, а саме на території виняткової економічної зони Республіки Кіпр, яку Туреччина не визнає. Ще один пакет обмежень для Туреччини готують Сполучені Штати, цього разу за купівлю російських зенітних систем С чотириста. Дует року американський журнал «Тайм» назвав людиною року двох політиків – Джо Байдена і Камалу Гарріс. Переможець президентських виборів заручився підтримкою трьохсот шести виборників, а Гарріс стане першим віце-президентом жінкою, а також першою афроамериканкою на цій посаді. У редакції зазначили, що звання «Людина року» – це не лише підсумки року минулого, а й напрямок майбутнього руху. Вакцина Pfizer пройшла перший етап офіційного схвалення у США. Використання цього препарату підтримала консультативна рада управління з контролю за якістю харчів і ліків. Найближчими днями цей регулятор має остаточно затвердити розробку для масової вакцинації у Сполучених Штатах. Визначилися з початком імунізації населення Канада. З п'ятнадцятого грудня два медзаклади в Оттаві і Торонто робитимуть щеплення працівникам від ковід дев'ятнадцять. Використають той самий препарат виробництва Pfizer і BioNTech. Далі вакцинуватимуть найбільш уразливі категорії населення – це літні люди та персонал будинків тривалого догляду.
Тест на коронавірус замість танців і пива у Німеччині в закладах, які не працюють через карантин, відкривають пункти перевірки на ковід. Зробити швидкий тест на антиген можна в галереях, барах, нічних клубах і розважальних центрах. Як це працює, розкаже Тетяна Логунова.
Адмірал Паласт – розважальний комплекс у центрі Берліна. Раніше сюди приходили, аби послухати улюблену музичну групу, подивитися виставу або посміятися з виступу гумористів. Тепер заклад тимчасово перепрофілювали.
Ми відкрили тут центр з тестування на коронавірус. Приміщення дуже зручне, багато місця, люди без проблем можуть дотримуватися соціальної дистанції. Тобто ризик зараження мінімальний.
Прийти і перевіритися на антиген можна без попереднього запису. Вартість тесту сорок євро. Достовірність понад дев'яносто відсотків. Результат відомий через півгодини.
Ми працюємо з тестами, які пройшли сертифікацію у Німеччині. Їх переваги – швидкість і легкість проведення. Для отримання результату не потрібна лабораторія і персонал, який аналізує забраний матеріал.
Центр відкрили спеціально напередодні свят, щоб трохи розвантажити лікарів, які зазвичай проводять тестування.
Я думаю, що якраз напередодні Різдва бажаючих перевіритися на коронавірус побільшає. Ми готуємося до черг.
Черги щодня і у Франкфурті до бару, де раніше наливали пиво і продавали цигарки. Нещодавно це приміщення винайняв лікар-терапевт, отримав відповідний дозвіл і відкрив пункт тестування на коронавірус.
Кілька місяців тому мені терміново знадобилася довідка, що я не інфікований. Я оббігав усе місто і ніде не зміг швидко зробити тести і оперативно отримати результат, навіть в аеропорту. Тож я подумав, я лікар, наразі у відпустці по догляду за дитиною, і у мене є кілька вільних годин на день. То чому я не можу сам зробити ці тести?
Своїх клієнтів пан Зімон теж перевіряє на антиген. Результат повідомляє протягом двадцяти хвилин.
Це дуже зручно і практично. Я до завтра маю знати, інфікований я чи ні, і тому вирішив протестуватися саме тут.
Подібні пункти працюють і в інших закритих на карантин закладах, приміром галереях, ресторанах і навіть нічних клубах. Усі центри швидкого тестування дотримуються низки правил. На коронавірус людей перевіряють виключно медичні працівники. Вони ж негайно повідомляють про позитивні результати працівників служб охорони здоров'я, аби ті могли слідкувати, чи не порушують інфіковані режиму ізоляції. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Суворий карантин запроваджує Данія. Майже на всій території країни від сьогодні та до третього січня не працюватимуть заклади харчування, спортзали, басейни та культурні центри. На дистанційне навчання перейдуть школярі п'ятого класу та старші, а також усі студенти. Влада закликає перевести роботу держорганів і бізнесу в онлайн-режим. Данський міністр охорони здоров'я попросив усіх громадян якомога більше залишатися вдома, щоб знизити кількість соціальних контактів.
А у Франції запроваджують комендантську годину. Обмеження діятимуть з п'ятнадцятого грудня. На вулиці заборонять з'являтися з восьмої вечора до шостої ранку. Порушникам загрожує штраф сто тридцять п'ять євро. Заборона не поширюється на тих, хто виконує професійні обов'язки, вигулює домашнього улюбленця або має вагомі медичні чи сімейні обставини. На Різдво двадцять четвертого грудня комендантська година буде тимчасово скасована, а от у новорічну ніч обмеження діятимуть. Аварія сталася на атомній електростанції у Фінляндії у місті Олкілуото. Всередині АЕС зафіксували підвищений рівень радіації. Це спричинило аварійну зупинку одного із реакторів. Та влада запевняє, витоку радіоактивних речовин за межі блоку не сталося. Ймовірно, виникла помилка фільтра в системі очищення води реактора. Співробітники АЕС не постраждали, інцидент стався у закритому блоці. Нідерланди висилають двох російських дипломатів за шпигунство. Розвідка встановила, що працівник посольства Росії у Гаазі створив мережу інформаторів у галузі науки. Зокрема, його цікавили штучний інтелект і нанотехнології у цивільній та військовій сферах. Декому з науковців дипломат платив гроші, йому допомагав колега з посольства. Обох оголосили персонами нон-грата. Головний атрибут новорічних свят уже у продажі, тож питання, яку ялинку нести додому, стає дедалі актуальнішим. Та чи правда, що купуючи штучну ялинку, ми рятуємо живі? Дізнавався Кирило Воронко.
Це одна із державних плантацій новорічних ялинок, цілий гектар зелених красунь.
Це, бачите, бантики оці стоять жовтенькі. Це ті ялинки, які ми відібрали для реалізації в цьому році. Всі остальні ростуть далі, чекають свого часу.
Процес вирощування доволі тривалий. Щоб ялинка досягла двох метрів, потрібно щонайменше десять років. Ціна на головний новорічний атрибут залежить від висоти. До метра коштує дев'яносто гривень, півтора – сто двадцять, а двометрове деревце обійдеться у сто п'ятдесят. Хоча у лісництві кажуть, що попит на природні ялинки останнім часом упав.
Ну, ми реалізуємо десь порядка тисячу ялинок в рік. Ну, раніше ми реалізовували три тисячі, але зараз багато штучних ялинок люди купляють, тому від спросу.
Штучна ялинка до двох метрів потягне на шістсот гривень і вище. Можна сказати, економно, але, як виявилося, не надто екологічно.
Для виробництва штучної ялинки використовуються викопні палива і пластмаса, нафтові залишки нафтових продуктів. Тому, власне, використовуючи штучну ялинку, ви будете впливати більше додавати до проблеми, які пов'язані із зміною клімату.
Тому фахівці радять все-таки надати перевагу живим ялинкам.
Найкращий вихід – це придбати самостійно на розсаднику живу ялинку в горщику, потримати її на Новий рік, відсвяткувати, потім перенести в холодне місце і весною висадити в себе або десь в парку на подвір'ї.
А якщо живу, але не в горщику, то зрубану тільки у законний спосіб. Перевірити легальність дерева можна на сайті або у мобільному додатку «Ялинка Інфо».
Це вже цей чип показує, що ця ялинка зрізана в Фастівському лісгоспі. Вона законна, вона вирощена в лісі, а не привезена з Чорнобиля чи ще откуда.
Щоб ялинка простояла зо два тижні і не обсипалася, лісничі радять поставити її у відро з вологим піском і усі свята поливати. Кирило Воронко, Дмитро Курченко, Богдан Савруський. Новини телеканал «Інтер».
А от на Рівненщині чиновники обрали особливе і, головне, недороге новорічне дерево. У Дубні ялинку спиляли на цвинтарі, як аварійну, і встановили в центрі міста до Різдвяних свят. Як поставилися до цього містяни? Дивіться далі.
На цвинтарі доставати серед пам'ятників і ставити в центр міста, місто Дубно.
Як рубають дерево, фільмують очевидці. Ялинка росла посеред могил на кладовищі у Дубні. Тепер на цьому місці лише пеньок та кілька обрізаних гілочок. Зелена красуня помандрувала в центр міста, прикрашатиме центральну площу на новорічні свята. Містяни до такої події поставились неоднозначно.
Та куди? Сюди діти не прийдуть. Я боюся.
Мені якось все одно, звідки вона, якщо чесно. З кладовища то з кладовища.
Де народилося їхнє новорічне дерево, ще не всі жителі Дубна знають. А от у соцмережах уже розгорівся скандал. У коментарях люди обурюються, що місцеві урядники головну ялинку зрубали серед могил.
Я взагалі не знаю, як до такого можна було додуматися. Завжди нас учили змалечку дорослі люди, що нічого не можна брати з кладовища. В забобони не вірю, але це, м'яко кажучи, неприємно. Краще б вже тоді взагалі не ставили ялинку.
Натомість у мерії крамоли у цьому не бачать. Навпаки, кажуть, на дереві добряче заощадили. А ялинку все одно зрізали б, адже вона аварійна, за сильного вітру могла впасти та зруйнувати не один пам'ятник.
Я розмовляв із благочинням Православної церкви України щодо певного ялинки, яка розташована на кладовищі, і вони сказали, що е, нічого грішного немає, що цю ялинку можна брати і встановлювати. Ми зекономили страшні гроші. Якщо за одну ялинку в середньому ми завжди платили п'ятнадцять-двадцять тисяч, це тільки за ялинку, То сьогодні і за транспорт стільки само, то це ну, більше п'ятдесяти тисяч зекономлено.
Зекономлені гроші у мерії обіцяють витратити на нові іграшки та гірлянди. А ще, запевняє мер, прикрашена новорічна ялинка стане найкрасивішою на Рівненщині. Зелена дубенська красуня, двадцять п'ять метрів заввишки та ще й вся у шишках. Засвітити вогні на ній планують на Святого Миколая. Та поки що городяни у роздумах, чи варто водити хороводи навколо дерева з цвинтаря. Сергій Ружицький, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Літній палац колишнього іспанського диктатора Франциско Франко офіційно відійшов державі. Резиденцію Пасо де Мерас передали у володіння Каудильо, вже коли він очолив республіку. Згодом маєток залишився у спадок родичам. У дві тисячі вісімнадцятому вони виставили його на продаж за ціною вісім мільйонів євро. Але влада регіону подала у суд, а там вирішили віддати все державі. У будинку, зокрема, зберігається близько семисот скульптур і картин, а ще тринадцять тисяч книжок. У швейцарських Альпах для туристів відкрили так званий льодовий собор. Це печера всередині льодовика понад п'ять метрів заввишки, шириною близько двадцяти метрів. Щороку її інтер'єр змінюється, бо влітку порожнину заповнюють водою. Восени її рівень спадає, а через зниження температури все знову замерзає, щоразу по-іншому. Стали відомі головні кольори наступного року. Щорічно їх офіційно оголошує американський інститут «Пантон». У дві тисячі двадцять першому пануватимуть одразу два відтінки – яскраво-жовтий та сірий. Спеціалісти вважають, що сонячний символізує надію та оптимізм, а сірий – твердість, опору і надійність. Саме цього, вважають фахівці, не вистачає людям на тлі пандемії. Підказку знайшли у соцмережах: саме жовтий і сірий, за словами аналітиків, стали найчастіше з'являтися на фото і картинках за останні кілька місяців. Ковідом навіяно британський вуличний художник Бенксі представив нове графіті «Бабуся, що чхає». Прикрасила фасад будинку у Бристолі. Літня жінка у довгій спідниці чхнула так сильно, що в неї вилетів зубний протез, сумочка та палиця з рук. Апчхи підписав картину Бенксі, фото своєї роботи виставив в інстаграмі. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о сімнадцятій сорок. Вдалих вам вихідних. До зустрічі на Інтері.